Галина купує воду в автоматах для продажу питної води. Жінка говорить, що з десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ціна за літр води зросла до двох гривень.
Набираємо з автоматів цих. Я не знаю, але вроді думаю, що так безпечніше, от, краще. В тиждень три-чотири, мабуть, по шість літрів. Невелика сім'я, але чай, суп все рівно вариш. І так п'ємо. Я, я, наприклад, так п'ю. Вже дві гривні стало. Вроді п'ятдесят копійок, але воно, як береш, <laughs> та й за місяць виливається. Ну, пенсіонерам важко, звісно.
Георгій Пилипчанський, керівник компанії «Долина Плюс», яка є власницею автоматів з водою, говорить, що підвищення ціни є вимушеним, адже в інших містах ціну на воду вже підняли до двох гривень за літр.
У других регіонах вже давно два гривні. Це у вас просто зараз півтора гривні. Такі реалії: зарплати, податки, горюче, все, електроенергія. У нас видобувається із скважин вода, у нас от очищається. Ми відношення до водоканалу ми не маємо. Це, це друге має до відношення до водоканалу. Ці бочки, що є у вас у городі, автомати там у- стоять. Да, вони, вони працюють на городській воді. А ми в Сінгурі вже у нас виробництво стоїть.
У телефонній розмові Світлана Ольшанська, перша заступниця Житомирського міського голови, сказала, що міська рада дає дозвіл на встановлення автоматів для торгівлі питною водою, а на ціну не впливає.
Чинним законодавством не передбачено до повноважень Житомирської міської ради регулювання ціноутворення на питну воду в автоматах.
Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, каже, що ціну на воду в автоматах для питної води Держкомстат не відслідковує.
Абсолютно незрозуміло ціноутворення. Я так розумію, що у вас просто там є якийсь монополіст, який контролює оцю воду в автоматах і завозить туди воду. Є перелік соціально значущих продуктів харчування, є перелік соціально значущих послуг. Ну, тобто, це то, що моніторить Держкомстат, і то, що є на сьогоднішній момент, ну, принаймні в аналізі. Вода в автоматах – це точно не держкомстатівські речі.
Суспільне звернулося з проханням прокоментувати ціни на воду до інших компаній, які є власниками автоматів з питною водою. На момент виходу сюжету коментар ми не отримали. Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.